Рецепт приготування морської риби ДОРАДО із картоплею в духовці. Це дуже корисна, ніжна, така делікатна, з ледь солодкуватим смаком риба. Дуже популярна в середземноморській кухні, а готується простіше простого. Я придбала одну велику рибину вагою 700 грамів. Вважається, на одну порцію потрібно від 200 до 250 грамів риби, але враховуючи, що риба у мене із картоплею, то цієї рибини достатньо на 4 порції. Насамперед потрібно включити духовку. Звичайний режим верх-низ без вентиляції, температура 200 градусів Цельсія. Форму для запікання я застелила пергаментом та змастила олією. Зрештою, пергамент чи фольга потрібні тільки для того, щоб потім не відмивати довго посуду. Невелику, добре помиту і не обчищену картоплю розрізаю на 4 частини або ж навіть навпіл. Викладаю відразу форму для запікання, посипаю трішки молотим чорним перцем та сіллю. І поливаю 2 чи 3 столовими ложками оливкової олії. Ще картопельку можна посипати сухим розмарином або ж орегано. І відразу ставлю картоплю до розігрітої духовки. Духовка в мене ще не досягла температури 200 градусів. Час попереднього приготування картоплі від 20 до 30 хвилин. Тим часом я займусь моєю рибкою. Я придбала живу рибину вагою 700 грамів. В магазині вже мені її почистили. Залишилось тільки помити її та обрізати плавники. В протилежному випадку рибу потрібно очистити від луски, зябер та нутрощів. Отож, обрізавши плавники, рибу потрібно посолити та поперчити як всередині, так і зверху. Зверху можна посипати сіллю більше, ніж вам здається, що потрібно. З середини риби кладу одну скибку цибулі та декілька скибок лимона. А і крім солі та перцю, ще потрібно було посипати якоюсь ще ароматною травою, покласти гілочку розмарину. Я посипала просто сухою петрушкою та кропом. Ще нарізаю декілька скибок лимона, кладу декілька скибок під саму рибу і декілька зверху. І ще трішки поливаю ДОРАДО соком лимона. Ось так виглядає рибка, готова до запікання. Зверху на лимончик ще можна капнути одну чайну ложку оливкової олії. І зверху на рибину також я це зроблю згодом. Моя картопля стояла в духовці 20 хвилин і вона вже більш ніж напівготова. Зараз мені її потрібно відсунути трішки вбік, звільнити місце для риби.
Переклавши ДОРАДО у форму для запікання, розкладаю навколо неї картоплю у вільний простір. Мені залишається полити зверху ДОРАДО одною столовою ложкою оливкової олії і поставити запікатися рибу із картоплею назад в духовку. Час запікання такої великої рибини в духовці при температурі, скажімо, 180 градусів, а не 200, 30 хвилин. Я на даний момент температуру не зменшую, запікаю принаймні 10 хвилин рибу при температурі 200 градусів Цельсія. І вже потім зменшую температуру до 180 градусів та продовжую запікати від 15 до 20 хвилин. Тобто в середньому попередній час приготування картоплі півгодини і потім разом із рибою ще півгодини. Якщо ж ви придбаєте декілька штук ДОРАДО меншої ваги, скажімо, 300 чи 400 грамів, то час запікання такої невеликої рибки буде не більше 20 хвилин. Шкірка в риби має добре запектись, підрум'янитись. Шкіру з риби ми не споживаємо. А от саме м'ясо риби має бути вологим, не пересушеним, не пересмаженим, соковитим та ніжним. Сервірувати рибу із картоплею можете за своїм смаком, я використала кріп та журавлину. І можете подавати рибу до столу в цілому вигляді, або ж можете вже підготувати порції. Рибу ні в якому випадку не потрібно розрізати, а просто знімаєте рум'яну шкірку зверху. Двома приборами це можна робити навіть за столом в присутності гостей. Знявши шкірку, можна вийняти відразу кісточки у спинному хребті. Ви їх легко побачите і заберете. Така блискуча, соковита ніжна рибка має бути під шкіркою. Далі розрізаєте рибу ножем посередині, ділячи ніжне м'ясо на дві частини, це буде 2 філе ДОРАДО. І знову за допомогою двох приборів розтягуєте філе ДОРАДО в протилежні сторони, оголюючи хребет риби. Таким чином у філе риби практично не залишиться кісточок. Залишається забрати хребет разом із головою із тарілки. Як бачите, все це робиться надзвичайно просто. Нижню частину риби розрізайте просто ножем навпіл і маємо 4 порції ДОРАДО. Дуже ніжна, смачна, ароматна і соковита рибка. Можна сказати, у власному соці із лимоном. І мінімум зусиль при приготуванні. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!